Вітаю, панове! Мій виноградник знаходиться в селі Ямниця Івано-Франківської області. В умовах Прикарпаття таки вдається вирощувати прекрасні сорти винограду і гібридні форми з певною мірою складності. Та не всі новинки проходять випробування нашим кліматом, але багато з них залишаються з прекрасним результатом. Не буду спішити розповідати про плодоношення новинок, адже потрібно підтвердити, щоб вони підтвердили свої якості в наших умовах, а на це потрібно хоча б два-три роки стабільного плодоношення та таких гарних результатів. Проте розповім про гібридні форми, що вже кілька років поспіль приносять прекрасні результати. Отож, перейдемо до перегляду е, та опису сортів та гібридних форм. Гібридна форма Рембо. Цей, е, ця форма у мене недавно на винограднику, вже став улюбленцем за свій смак, за свою величину ягоди величезну, за свої великі грона. Термін дозрівання дуже ранній. Гармонійний смак, м'яко щільна, м'ясиста. Урожайність досить висока. На одному пагоні може бути два-три грони, грони вагою від одного до трьох кілограмів. Тобто нормування гронами обов'язково потрібно, нормування суцвіттями. Ягоди в гронах не щільні, горошіння практично відсутнє, якщо є, то в окремі роки, взагалі незначне. Стійкість до грибкових хворіб висока, морозостійкість до мінус двадцяти чотирьох. Форма вартує уваги, дійсно, ягода дійсно гігантська, величезна, грона великі, форма товарна, досить красива форма. Гібридна форма «Слава Україні». Дійсно, форма вартує уваги за свої смакові якості, за величину грони. Отже, термін дозрівання дуже ранній, грона витягнуті, грона вагою один кілограм і вище, вага ягоди дванадцять-шістнадцять грам. М'яко щільна, смак гармонійний, стійкість до хворіб досить висока, морозостійкість мінус двадцять п'ять градусів. Ця форма у мене недавно, тільки це перше плодоношення, вона вже мене вразила, вразила своїми смаковими якостями, може довго висіти на кущах. Ну, далі побачимо, досить, досить хороша гібридна форма. Гібридна форма «Казка». Для мене ця форма стала взагалі цілим відкриттям, так як це кишмиш, безнасінневий виноград та ще й з величезною гігантською ягодою, що для кишмишів взагалі неприродньо. Рудименти взагалі в ягодах відсутні, ранньо-середній термін дозрівання, дозріває на середину вересня, гарно висить на кущах, набираючи цукристість. До речі, цей виноград зберігається дуже гарно на зиму, аж до самої весни може бути зберігатися в холодних приміщеннях. Ягода досить м'яко щільна, гармонійний смак, цукристість набирає прекрасно. З недоліків ягоди збиті в гронах досить щільні, та на якість, в принципі, це не впливає. Ягоди не розтріскуються, горошіння відсутнє, потребує норма, нормування суцвіттями, так як це досить урожайна форма. І потрібно досить приділяти увагу нормуванню. Грони понад один кілограм. На пагоні може бути три-чотири грони. Отже, гібридна форма, яка варта уваги, кишмиш, сорт е, Казка. Ягоди, як бачите, досить великі. Кишмиш, Казка.
Гібридна форма Дубовський рожевий. Е, дуже ранній е, термін дозрівання, смак гармонійний, е, м'якоть м'ясиста соковита. До речі, досить похожа на Преображення по смаку. Ягода, можливо, десь на рівні Преображення, досить велика, е, презентабельна, товарна. В гронах ягоди рідкі, нещільні. Грона від одного до двох з половиною кілограмів. Стійкість до грибкових хворіб вище середньої, потрібно два-три оприскування фунгіцидами в період вегетації. Ще раз повторюсь, форма дійсно товарна, гарна, красива. Горошіння практично відсутнє. Ну, стане прикрасою на вашому винограднику. Отже, гібридна форма Дубовський рожевий. Кишмиш століття американської селекції. Ранній термін дозрівання, грона сімсот грам один кілограм, вага ягоди чотири-шість грама. Грона не збиті, не щільні, досить рихлі, м'якоть однорідна, м'ясиста, соковита. Шкірка в їді не відчувається, гармонійний смак, досить солодкий, рудименти повністю відсутні, адже це перший клас безнасінневості. Гарно підходить для сушки, на кущах висить досить довго, гарно зберігається. Стійкість вище середньої, морозостійкість на рівні мінус двадцять чотири градуси. Досить хороша форма, у мене вона недавно, я нащепив цю форму. Надіюся на дуже гарні результати. Гібридна форма Дашуня. Ранній термін дозрівання, врожайність висока, смак ягод гармонійний з такими тонами яблуками. М'яко щільна. Ягоди в гронах нещільні, рихлі. Тип квітки функціональний жіночий, потребує посадки біля кишмишних сортів або хороших запильників. Вага грони один кілограм і вище, потребує нормування гронами, хворобостійкість висока, морозостійкість мінус двадцять чотири градуси. Практично не розтріскується, горошіння присутнє, не, незначне. Кишмиш Джой мене в цьому сезоні досить приємно вразив. При тривалому утримуванні на кущах набирає досить високих цукрів та чіткі ізабельні та фруктові смаки. Має свій такий сортовий смак. Грони невеликі, більше п'ятисот грам, ягоди в гронах розрихлені, досить, до, до речі, досить презентабельно дивляться. М'якоть м'ясисто-соковита, другий клас безнасінневості. Урожайність висока, ранній термін дозрівання, морозостійкість заявлена до мінус двадцяти семи градусів. При цьому хворобостійкість висока, не, не потребує таких е, частих обробок фунгіцидами. До речі, може формуватися як на шпалері, так і на арку. Е, досить хороша форма, американська селекція кишмиш Джой. Я би радив вам все ж таки звернути увагу. Ягоди, хоча й невеличкі, зате для кишмишів це досить е, абсолютно нормально. Отже, гібридна форма кишмиш Джой.
Гібридна форма вальок. Дуже ранній термін дозрівання, дозріває вслід за Гарольдом на початку серпня. Урожайність висока. Грона один кілограм і вище, ягода в гронах щільні, при цьому ягоди не розтріскуються, м'якоть досить щільна, з вираженим чітким мускатом і дюшесовим таким підтоном. Стійкість до грибкових хворіб вище середньої, морозостійкість на рівні мінус двадцять три градуси. Довший час зберігається на кущах, має гарний приємний смак, чіткий мускат. Кишмиш цимус. Відповідає своїй назві, адже цитронно-мускатні тони присутні в ягоді, досить чітко виражені, цукристість досить високо набирає, ягода досить велика, як для кишмиша, ягода в гронах не щільні, грона досить вільні, вагою понад один кілограм можуть бути, досить урожайні, потрібне нормування суцвіттями. Досить перспективна форма, я б, я б радив звернути увагу на неї, досить смачна, зберігається на кущах досить довго, при цьому не втрачає своїх властивостей, навіть більше набирає досить хорошу в той період цукристість. На зиму може досить гарно зберігатись, може використовуватись для сушіння на родзинки. Форма досить хороша. Це в мене практично, можна сказати, друге плодоношення. Я думаю, що форма варта уваги. Отже, кишмиш цимус. Кишмиш другої, другого класу безнасінневості. Вартує звернути на нього увагу. Я думаю, що навантаження можна давати досить гарне. Перспективна форма. Кишмиш цимус. Гібридна форма Маруся. Дуже ранній термін дозрівання, урожайність висока, потребує нормування е, суцвіть. Смак ягоди мускат. Чіткий мускат, е, м'якоть така щільна, шкірка в їді не відчувається, е, грона в межах одного кілограма. Грона не щільні, стійкість до грибкових хворіб вище середньої, морозостійкість мінус двадцять шість градусів. Досить перспективна форма, смак досить запам'ятовується, цукристість набирає досить хорошу високу при своєму, при своєму ранньому терміну дозрівання. Отже, гібридна форма Маруся. Кишмиш Іванка. Перше, що звертається увагу, так це широкі крилаті грони. Грон, ягоди в гронах досить щільні, грони до одного кілограма. Нормування урожаю все ж таки прийдеться робити, так як урожайність досить висока і на одному пагоні може формуватись три-чотири грони. Ягода е, невеличкі, для кишмиша це досить нормально. М'яко щільна, хрумка, е, гармонійний смак, цукристість досить високо набирає. Шкірка в їді не відчувається, е, хворобостійкість висока, морозостійкість до мінус двадцяти чотирьох градусів. Другий клас безнасінневості. На родзинки якраз саме те. В родзинках досить відчувається гарний смак, так як це м'якоть м'ясиста, цукристість висока, а це, повірте, хороші якості для кишмишного сорту. Отже, кишмиш Іванка. Кишмиш Велес. Гігантські грона можуть сягати до чотирьох кілограмів. Сорт, сорт схильний до перевантаження. Смак гармонійний, сортовий, клас безнасінневості четвертий. Рудименти все ж таки присутні. Стійкість середня, до хворіб, морозостійкість до мінус двадцяти три. Кишмиш Велес.